Прийшла неділя, мала Пасха, і мы знову співаєме ту пісню пасхальну: «Воскресеніє Христово видівши, поклонимся святому Господу Ісусу, воскресшому із мертвых». Вмісті з тым, Євангеліє воскресне відкрыває перед нами, як Господь чудно знає нагодовати, накормити людей благословенням своїм. Прийшов Ісус до апостолів, а вони ноччю ловили рибу і нічого не вловили. Господь каже їм: «Маєте штось снідно, по-нашому, ци маєте штось їсти?» Вони сказали: «Ні, мы ловили рибу, нічого не вловили», і сидять голодні. Ісус сказав: «Знову йдіть, запускайте сітку і ловіть рибу». Нині запустили сітку, і євангеліст навіть сохранив число рибы. Риба была велика, 153, і была дуже тяжка, ледве сітку притягнули до берега. А потом совершилося моленіє, благословеніє Ісуса, і Господь благословив їх, совершивши, як обычно, чин літургії или Євхаристію. І каже євангеліст, це вже третій раз явився Господь Ісус воскрес із мертвых. Господь являється нам, щоб направити наші путі на путь спасення, на путь оправдання. Оно всегда так было, просто в другі часы безбожники, атеїсты глядали различні варіанты. Например, в Австро-Венгрії наших людей переслідовали, православных, под видом того, што моляться з книжок, напечатаных в Києво-Печерській лаврі, а то была Російська імперія, а русины были Австро-Мадярської імперії, то вот і доказ, што іменно православні суть шпіоны руського царя Николая. Но точно так же при чехах говорили, точно так же при Совєтському Союзі говорили, што разве нормальный чоловік, котрый має освіту, може ходити до церкви? Людям молодым ганьба йти до церкви. Там лем будуть старенькі, а молоді куды йдуть? Вони йдуть на вулицю танцювати, гуляти. То для них не інтересно. Но сьогодні мы видиме, як Господь нагородив віруючих апостолів своїм благословенням. І мы знаєме многократно раз, што сей світ з подозренням, з криком і з ганьбов, і з клеветами Но куди він може піти? Сей світ блудный і осліпшый іншого варіанту не має, як говорити з світлом языком клеветы і обмана. І тут не є дивного, што современні средства інформації так можуть обробити, што поголовно молодь одбита од віры во Христа, а буде вірити в любу секту, в любый розкол, причому не котрый якыйсь скаже якыйсь проповідник, а як напишуть у газеті або як скажуть чиновникы. То єсть обожествляє ся чиновнича рать, нібито они знають, як ся треба молити, і яка релігія добра, а яка духовність позитивна, а яка духовність негативна. Смішна казка, коли чиновникы, сьогосвітні правителі починають вирішувати, яка релігія добра. Увы, мы сьогодні лиш можеме свідчити тільки нашою молитвою, молити за нашу державу, за владу, за воїнство, за то, щоб наші молитвы уберегли усіх у єдинстві з канонічною церквою. Ну а што скажем гонителям і клеветникам? Господи, прости їм, бо впервых грубейшим образом порушують законы українського законодавства і міжнародні законы. Ну а што ще? А што ще од них просити? Тільки єдно кажеме: Господи, просвіти їм розум, хоча бы догадали ся хоч маленько даколи поспорити із цим блудным світом безбожным і дати своїй душі послухати обі стороны, послухати і сторону церкви Христової, канонічної, і сторону сьогосвітніх безбожників, закамуфльовані, приховані під релігіознавців, великых музейників, великых патріотів, а то всьо скопище безбожных людей, котрі використовують деколи державну владу незаконно проти церкви і її віруючих. Так што Господь нині явився, і послухали Його апостолы, і получили благословення. І мы тоже віруємо в Господа Ісуса, воскресшого із мертвых, держимося єдинства з канонічною церквою. Божа Мати, благослови нас, щоб мы были вірні діти Божі, і туй быти вірными церкви, а у вічности віриме уєдно з Андрієм Стратилатом і з тыма тисячами мучеників, котрі пострадали за віру Христову, зможеме й мы наслідувати Царство Божоє. Амінь.